Дива не буде. У мерії закликають франківців активніше переходити на індивідуальне опалення. Мова йде про 38 так званих стеківських будинків, які отримали дозвіл на від'єднання від мереж централізованого опалення. Відповідне рішення міськрада ухвалила ще на початку березня через зношеність тамтешніх мереж. Для садків та школи, які отримують тепло з котельні на індустріальній, планують збудувати модульні. А ось мешканцям доведеться здійснити перехід на автономку самостійно. Це може бути або газове, або електричне опалення, але і те, і інше задоволення не з дешевих.
Зроблені попередні розрахунки для того, щоб перейти квартирі на газове опалення. Від 72 до 92 тисяч гривень – це на встановлення індивідуального опалення в одній квартирі. Так само зроблений алгоритм дій, як рухатись при встановленні електричного опалення. Хочу сказати, що на останніх зборах дуже багато мешканців нашого міста зацікавились сугубо електричним опаленням. Ну, воно на сьогоднішній день, якщо говорити поквартирно, воно значно дешевше, тому що ціна коливається від 7 тисяч гривень і від 17 тисяч гривень до 30 тисяч гривень.
Відтак місто пропонує допомогу у 50 тисяч гривень на витрати з переходу на індивідуальне опалення. Для того, аби отримати фінансову підтримку з міського бюджету, потрібно зробити 7 простих кроків. Передусім провести збори мешканців будинку та обрати уповноважену особу, яка представлятиме інтереси усіх співвласників. Далі замовити і отримати технічні умови від'єднання від централізованого опалення в Теплокомуненерго. А після цього звернутися до нового постачальника послуг.
Замовити і отримати технічні умови на реконструкцію системи газопостачання об'єкта або технічні умови на тимчасове приєднання до електричних мереж електроустановок, гідравлічний розрахунок газових мереж будинку і проект на заміну будинкових газових мереж та облаштування індивідуального опалення. І після цього мешканці можуть звертатися на виділення коштів в сумі 50 тисяч гривень. Потім йдуть виконання будівельно-монтажних робіт по будинку і поквартирного встановлення опалення, від'єднання від централізованого опалення.
Із від'єднанням від централізованого опалення радять не поспішати, щоб потім не довелося мерзнути. А ось із рішенням про перехід на автономне навпаки не зволікати. І додають, мешканці 9 будинків уже можуть звертатися по фінансову допомогу від міста. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.